Вітаю всіх глядачів нашого подкасту. Ми сьогодні будемо говорити на дуже таку актуальну тему про те, як саме потрібно підібрати C R M-систему для бізнесу, яких помилок варто уникнути, щоб потім не було ситуації, коли C R M нібито не працює.
Е, Дуже цікаве питання, справді, і дуже популярне, тому що стикаємося з цим питанням регулярно.
Мене
Я завжди кажу клієнту, що після впровадження C R M, це C R M впроваджена, якісно налаштована з усіма автоматизаціями, це лише тридцять відсотків успіху. Інші сімдесят відсотків – це те, як будуть її заповнювати. Тому краще е, звернутися до компанії-інтеграторів C R M за безкоштовною консультацією.
Якщо
Там дев'яносто відсотків компаній надають таку безкоштовну консультацію, буквально півгодини розмови, і вони кажуть: о, супер, так ви тепер мені пояснили, що тепер мені ось з двадцяти систем варто розглядати всього лише дві системи. І мені потрібно брати, я називаю це систему на виріст.
Мгм.
Вам у ній працювати довго, ви на неї будете дивитись довго, і оце цей візуальний ефект, він теж грає роль.
Мгм.
Але бувають випадки, коли і менеджери прям самостійно просять впровадити C R M-систему, зазвичай це досвідчені менеджери, які хочуть заробляти більше. Мені потрібно, щоб ви прийшли і сказали, що C R M важлива. Тому що е, коли вони почують когось зі сторони, можливо, це для них буде трішки краще звучати.
Мгм.
Це велика проблема бізнесу. Дуже багато бізнесу не дивляться на цифри. Бо велика кількість лідів – це класно, але якщо вони не релевантні, не цільові, це не дуже прикольно. Тому і е, бували особисто в мене випадки, коли клієнт звертався, е, я йому надавав консультацію, і він через рік приходив за е, послугою впровадження C R M. Тобто він потрібна аналітика, потрібна система, потрібно це все фіксувати.
Він за це
І вони ні одній компанії не було такого, щоб C R M зробила гірше, аніж було до цього.
ще.